Автор бестселеру «Спокій у кожному кроці» Тхіть Нят Хань. Книга «Страх. Необхідна мудрість для проходження крізь шторм». Це могутня та практична книга, що допоможе подолати наші обмеження та особисті страхи. Книга в'єтнамського буддійського майстра дзену, поета, вченого, миротворця та одного із найвідоміших духовних лідерів світу Тхіть Нят Ханя. Страх має безліч облич – від страху неуспіху до турбот про повсякденне життя, від фінансових та екологічних неспокоїв до всесвітнього відчаю, який ми всі відчуваємо, коли стикаємося з втратою друга або коханої людини. Навіть в оточенні всіх умов для щастя, життя може відчуватися неповним, коли страх тримає нас за минуле та хвилює про майбутнє. Хоча ми всі відчуваємо страх, можна навчитися уникати, уникнути того, щоб наше життя формувалося та керувалося ним. На цих сторінках автор, талановитий вчитель, який колись був номінований на Нобелівську премію миру Мартіном Лютером Кінгом-молодшим, досліджує походження наших страхів, проливаючи світло на шлях до знаходження миру та свободи від тривог та пропонує потужні інструменти, які допоможуть нам повністю їх знищити з нашого життя. Це позачасовий шлях для безстрашного життя. Goodreads чотири і одна зірка. Офіційного перекладу українською мовою не існує. Це був наш пере... Це є наш переклад. Вступ. Безстрашність. Життя для більшості з нас сповнене чудових і важких моментів. Але й для багатьох із нас, навіть коли ми дуже раді, за нашою радістю стоїть страх. Ми боїмося, що цей момент закінчиться, що ми не отримаємо те, що нам потрібно, втратимо те, що любимо, або що не будемо в безпеці. Часто ми найбільше боїмося того знання, що одного дня наші тіла перестануть функціонувати. Отже, навіть коли ми маємо всі умови для нашого щастя, нам все ще бракує радості. Ми думаємо, що для того, щоб бути щасливим, нам слід відштовхувати і ігнорувати свій страх. Ми не відчуваємо себе спокійно, коли думаємо про те, що нас лякає, тому ми заперечуємо свій страх, але він все ще є. Єдиний спосіб полегшити наш страх і бути дійсно щасливим – це визнати його і поглянути глибоко в його джерело. Замість намагання втекти від страху, ми можемо запросити його до нашого усвідомлення та поглянути на нього чітко і глибоко. Ми боїмося речей, що є поза нашим контролем. Ми стурбовані, що захворіємо, постаріємо, втратимо речі, що найбільш цінуємо, намагаємось міцно триматися за речі нам небайдужі. Наша посада, майно, близькі люди, але міцне тримання не зменшує наш страх, і зрештою одного дня нам, нам доведеться відпустити усе і всіх. Ми зможемо взяти з собою абсолютно нічого.
Ми припускаємо, що ігноруючи наші страхи, вони зникнуть, але якщо ми заховаємо переживання та тривогу у нашій свідомості, вони продовжуватимуть впливати на нас і приносити нам все більше горя. Ми дуже боїмося залишитися безсилими, але у нас є сила поглянути глибоко у наші страхи, і ми здатні трансформувати наші страхи. Практика повноцінного життя теперішнім моментом, те, що ми називаємо усвідомленістю, може надати нам сміливості зустрітися зі своїми страхами. Бути усвідомленим означає дивитися глибоко, торкатися до істинної природи взаємобуття та бачити, що ніщо не втрачено. Одного дня під час війни у В'єтнамі я сидів на пустому аеродромі у високогір'ях В'єтнаму. Я чекав на літак, щоб відправитись на північ, вивчати ситуацію з повенем і допомогти постраждалим від нього. Ситуація була терміновою, тому я мав відправлятися на військовому літаку, який зазвичай використовували для транспортації таких речей, як одіяла та одяг. Я сидів самотній на аеродромі в очікуванні наступного літака, коли американський офіцер підійшов до мене. Він також чекав на свій літак. Це було під час війни, і там були лише ми двоє на аеродромі. Я поглянув на нього і побачив, що він ще юний, і раптом я відчув багато співчуття до нього. Чому він прийшов сюди – вбивати чи бути вбитим? Тож я промовив зі співчуттям: ви, очевидь, дуже боїтесь В'єтконгу. В'єтконгами були в'єтнамські комуністичні партизани. На жаль, я не був дуже досвідченим, і те, що я сказав, посіяло зерно страху в ньому. Він одразу схватився за зброю і запитав мене: «Ти в'єтконг?» Перед приїздом у В'єтнам офіцери армії С Ш А вивчали, що кожен у В'єтнамі може бути в'єтконгом, і страх оселився у кожному американському солдаті. Кожна дитина, монах могли бути партизанським агентом, солдати були обучені таким чином, і їм бачились вороги повсюди. Я намагався висловити своє співчуття солдату, але щойно він чув слово «в'єтконг», його переповнював страх, і він опускав руку до зброї. Я знав, що потрібно бути дуже спокійним, я практикував вдих і видих досить глибоко, і затім сказав: «Ні, я чекаю на мій літак, щоб дібратися до Данангу, вивчати там повінь та допомогти постраждалим». Я мав багато співчуття до нього, яке було чутно у моєму голосі. Під час нашої розмови я зумів повідомити, що вірю, війна принесла багато жертв не лише з в'єтнамської сторони, але й з американської. Солдат також заспокоївся, і ми змогли поговорити. Я був в безпеці, тому що мав ясний розум і спокій. Якби я діяв зі страху, він би застрелив мене через його, через його страх. Тому не думайте, що небезпека приходить лише ззовні. Вона приходить зсередини. Якщо ми цього не визнаємо і не дивимось глибоко на наші особисті страхи, ми можемо накликати небезпеку і нещасні випадки на себе. Всі ми переживаємо страх, але якщо можемо глянути глибоко в нього, ми зможемо звільнити себе від його полону і доторкнутися радощів. Страх тримає нас сфокусованими на минулому чи стурбованими майбутнім. Якщо ми можемо визнати наш страх, ми можемо усвідомити, що прямо зараз ми в порядку. Прямо зараз, сьогодні ми досі живі, і наші тіла працюють бездоганно, наші очі можуть все ще бачити це прекрасне небо, а вуха все ще можуть чути голос наших коханих людей.
Перша частина споглядання нашого страху – це лише запрошення його в свою свідомість без осуду, просто спокійно визнаємо, що він тут. Це вже приносить значне полегшення. Тоді, раз наш страх заспокоївся, ми можемо ніжно його обійняти і поглянути глибоко в його корінь, його джерело. Усвідомлення походження наших тривог і страхів допоможе нам відпустити їх. Наш, наш страх походить з того, що відбувається прямо, е, що відбувається прямо зараз. Чи це давній страх, страх з дитинства? Коли ми практикуємо запрошувати наші страхи, ми стаємо усвідомленими, що ми все ще живі, що все ще маємо багато дорогоцінних речей, якими насолоджуємось. Якщо ми не здатні, ми не зайняті подавлянням страху, а керуємо їм, ми можемо насолодитися сонячним світлом, туманом, повітрям і водою. Якщо поглянути вглиб страху і ясно побачити його, тоді ми можемо прожити життя, наповнене сенсом. Наш найбільший страх, що коли ми помремо, ми станемо ніким. Щоб позбавитись цього страху, треба поглянути глибоко в початковий вимір і побачити нашу справжню природу ні народження, ні смерті, звільнитись від ідеї, що ми всього лише тіла, що помирають. І щойно ми побачимо себе як дещо більше, ніж фізичне тіло, ми зрозуміємо, що не з'являємось ні звідки і не зникаємо в нікуди. І тоді ми звільнимось від страху. Будда був людиною і також знав страх, але він проводив кожен день, практикуючи усвідомленість і приглядання ближче до свого страху, коли стикався з невідомим. Тож він міг зустрітися зі страхом спокійно. І є історія, коли Будда, прогулювавшись, натрапив раптом на Ангулімалу, відомого розбійника та вбивцю. Ангулімала прокричав Будді, аби той зупинився, але Будда продовжував йти повільно і спокійно. Розбійник дігнав його і запитав, чому той не зупинився. На що Будда відповів: «Ангулімала, я давно вже зупинився, це ти не зупинився». Будда продовжив: «Я перестав приносити страждання іншим живим створінням. Усе живе хоче жити. Усе боїться смерті. Ми повинні плекати в собі співчутливе серце і захищати життя усього живого». Вражений Ангулімала попросив дізнатися більше, і до кінця бесіди він дав клятву відмовитись від насилля і вирішив стати монахом. І як Будда зумів залишатися таким спокійним і розслабленим при зустрічі з вбивцею? Це екстремальний приклад, але кожен з нас стикається зі своїм страхом тим чи іншим шляхом кожного дня, а щоденна практика усвідомленості може надзвичайно допомогти в цьому. Безстрашність не лише можлива, а й найвища форма радощів. Якщо коли-небудь в літаку пілот оголосить, що літак ось-ось розіб'ється, я почну практикувати усвідомлене дихання. Сподіваюсь, ви б зробили те саме, але не чекайте критичного моменту, щоб почати трансформувати свій страх і жити усвідомлено. Ніхто не подарує вам безстрашність, навіть, як, навіть якби поряд з вами сидів Будда. Він би не зміг наділити вас такою якістю. Раніше. Багато хто з нас не пам'ятає цього, але дуже давно ми жили в утробі матері. Ми були крихітними живими створіннями, у тілі вашої матері було два серця, її і ваше. На протязі цього періоду ваша мама робила все для вас, вона дихала за вас, їла та пила. Ви були з'єднані через пуповину, і оксиген, їжа надходили до вас через неї.
Ви були захищеним і задоволеним всередині своєї матері. Вам ніколи не було занадто жарко чи холодно, навпаки, було дуже зручно, відпочиваючи на м'якенькій подушці з води. В Китаї і В'єтнамі утробу називають палацом, палацом дитини. Дев'ять місяців, які ви провели в утробі, були одним із найприємніших часів у вашому житті. Після наступив день вашого народження, і все навколо стало іншим. Ви потрапили в нове середовище, відчули холод і голод вперше. Звуки були надто гучними, світло надто яскраве, і ви вперше відчули страх, споконвічний страх. Всередині палацу дитини вам не потрібно було використовувати легені, але в момент вашого народження хтось перерізав пуповину, і ви більше не були фізично з'єднані з матір'ю. Мати більше не могла дихати за вас. Вам потрібно було вперше навчитися, як робити це самотужки. Якби ви не могли дихати самостійно, ви б померли. Народження стало надзвичайно небезпечним часом. Вас вигнали з палацу, і ви дізналися зі страж... І ви зіткнулися зі стражданнями, намагалися вдихнути, але це було важко. В легенях ще була рідина, і щоб вдихнути, вам потрібно було спочатку виштовхнути цю рідину. Ми народилися, і з цим народженням народився наш страх разом із бажанням вижити. Це споконвіч... споконвічне бажання. У дитинстві кожен з нас знав, щоб вижити, нам потрібно знайти когось, хто попіклується про нас. Навіть після того, як нам перерізали пуповину, ми все ще змушені бути, були повністю покладатися на дорослих, щоб вижити. Коли ви залежите від когось чи чогось, щоб вижити, це означає, що між вами все ще існує зв'язок, свого роду невидима пуповина. Коли ми виростаємо, наш споконвічний страх і бажання залишаються. Хоча ми вже не діти, ми все ще боїмося, що не виживемо, що про нас ніхто не подбає. Кожне бажання, яке ми матимемо в нашому житті, корениться в цьому первинному фундаментальному бажанні вижити. У дитинстві ми всі е, знаходимо способи вижити. Можливо, ми відчували себе дуже безсилими, у нас були ноги, але ми не могли ходити. У нас були руки, але ми нічого не могли вхопити ними. Нам потрібно було придумати, як змусити когось іншого захистити нас, піклуватися про нас і забезпечити наше виживання. Кожна людина іноді боїться, серед багатьох інших речей ми боїмося самотності. Бути покинутими, старіти, помирати, хворіти. Іноді ми можемо відчувати страх, не знаючи точно чому. Якщо ми попрактикуємося дивитися глибше, то побачимо, що цей страх є результатом того початкового страху з того часу, коли ми були новонародженими, безпорадними та нездатними нічого зробити для себе. Незважаючи на те, що ми стали дорослими, цей споконвічний страх і бажання все ще живі. Наше бажання мати партнера є частково продовженням нашого первинного бажання, щоб хтось піклувався про нас. Ставши дорослими, ми часто боїмося згадувати або відчувати зв'язок із цим первинним страхом і бажанням, тому що безпорадна дитина в нас все ще жива.
У нас не було можливості поговорити з ним чи нею. Ми не знайшли часу, щоб подбати про поранену, безпорадну дитину всередині. Для більшості з нас у тій чи іншій формі наш початковий страх продовжується. Іноді ми можемо відчувати страх самотності, можемо відчувати, що один я не зможу це зробити, я повинен мати когось. Це продовження нашого первісного страху. Проте, якщо ми подивимося глибше, то побачимо, що у нас є здатність заспокоїти свій страх і знайти власне щастя. Нам потрібно уважно придивитися до наших стосунків, щоб побачити, чи базуються вони головним чином на взаємній потребі чи на спільному щасті. Ми схильні думати, що наш партнер має силу змусити нас почуватися добре і що ми не в порядку, якщо поруч з нами немає партнера. Ми думаємо, мені потрібна ця людина, щоб піклуватися про мене, інакше я не виживу. Якщо ваші стосунки засновані на страху, а не на взаєморозумінні та щасті, вони не мають міцної основи. Ви можете відчувати, що вам потрібна ця людина для вашого власного щастя, і все ж у якийсь момент ви можете виявити присутність іншої людини неприємністю і захотіти її позбутися. Тоді ви точно знаєте, що ваші почуття спокою та безпеки насправді не походять від цієї людини. Подібним чином, якщо ви любите проводити багато часу в кафе, наприклад, то це можливо не тому, що саме це кафе дуже цікаве. Це може бути тому, що ви боїтеся залишитися на самоті. Ви відчуваєте, що завжди повинні бути з іншими людьми. Коли ви вмикаєте телевізор, це може бути не тому, що ви хочете побачити захоплюючу програму, це тому, що ви боїтеся залишитись наодинці з собою. Страх того, що про вас можуть подумати інші люди, виникає з того самого місця. Ви боїтеся, що якщо інші подумають про вас негативно, вони не приймуть вас, і ви залишитеся на самоті в небезпеці. Отже, якщо вам потрібно, щоб інші завжди думали про вас добре, це є продовженням того самого початкового страху. Якщо ви регулярно ходите по магазинах, щоб купити собі новий одяг, це через те саме бажання. Ви хочете бути прийнятими іншими. Ви боїтесь відмови. Боїтесь бути покинутим і залишитись наодинці, без нікого, щоб подбати про вас. Нам потрібно придивитися глибше, щоб визначити первинний споконвічний страх і бажання, які стоять за багатьма нашими моделями поведінки. Кожен страх і бажання, які ви маєте сьогодні, є продовженням початкового страху та бажання. Одного разу я йшов і чув щось схоже на пуповину, яка зв'язувала мене з сонцем на небі. Я чітко бачив, що якби сонця не було, я б одразу помер. Потім я побачив пуповину, яка пов'язувала мене з річкою. Я знав, що якби не було річки, я б теж помер, бо не було б мені води напитися. І я побачив пуповину, яка пов'язувала мене з лісом. Дерева в лісі створювали мені кисень для дихання. Без лісу я б помер. І я побачив пуповину, яка зв'язувала мене з фермером, який вирощує овочі, пшеницю та рис, які я готую та їм. Коли ви практикуєте медитацію, ви починаєте бачити те, чого інші люди не бачать. Хоча ви не бачите всіх цих пуповин, вони є, пов'язуючи вас із вашою матір'ю, батьком, фермером, сонцем, річкою, лісом тощо.
Медитація може включати візуалізацію. Якби ви намалювали себе з такою кількістю пуповин, ви б виявили, що їх не лише п'ять чи десять, а можливо сотні чи тисячі, і ви пов'язані з усіма ними. У Plum Village, де я живу на південному заході Франції, ми любимо використовувати гатхи – короткі практичні вірші, які ми читаємо мовчки або вголос протягом дня, щоб допомогти нам глибоко прожити кожну звичайну дію нашого повсякденного життя. У нас є гатха, щоб прокинутися вранці, гатха, щоб почистити зуби, і навіть гатха, щоб використ... щоб користуватися автомобілем чи комп'ютером. Гатха, яку ми говоримо, коли подаємо їжу, виглядає так. У цій їжі я бачу чітко присутність цілого Всесвіту, підтримуючого моє існування. Дивлячись глибше на овочі, ми бачимо, що всередині них сонячне світло, хмаринка, земля, і багато важкої, але улюбленої праці також є в їжі. Дивлячись таким чином, навіть якщо ніхто більше не сидить з нами, щоб розділити цю їжу, ми знаємо, що наша спільнота, наші предки, матінка природа та весь космос поруч з нами та всередині нас у кожну мить. Нам ніколи не потрібно відчувати себе самотніми. Одна з перших речей, які ми можемо зробити, щоб заспокоїти свій страх, це поговорити з ним. Ви можете сісти з цією лякаючою дитиною всередині себе і бути з ним ніжним. Ви можете сказати щось на зразок цього. Люба маленька дитино, я, я – це твоя доросла особистість. Хочу тобі сказати, що ми вже не діти, безпорадні та вразливі. У нас міцні руки і міцні ноги. Ми можемо дуже добре захистити себе, тому немає причин, чому ми повинні продовжувати боятись. <clears throat> Я вірю, що така розмова з дитиною може бути дуже корисною, тому що внутрішня дитина може бути глибоко пораненою, і дитина чекала, коли ми до неї повернемося. Усі рани її дитинства все ще там, і ми були настільки зайняті, що не мали часу повернутися та допомогти дитині вилікуватись. Тому дуже важливо знайти час, щоб повернутися, розпізнати присутність пораненої дитини в нас, поговорити з нею і спробувати допомогти їй вилікуватись. Ми можемо кілька разів нагадати їй, що ми більше не безпорадна дитина, ми виросли дорослими і можемо добре піклуватися про себе. Практика розмови зі своєю внутрішньою дитиною. Покладіть дві подушки, спочатку сядьте на одну подушку і вдайте, що ви безпорадна вразлива дитина. Ви висловлюєтеся. Любо, я дуже безпорадний, я нічого не можу зробити, це дуже небезпечно, я збираюсь померти. Ніхто про мене не піклується. Ви повинні говорити мовою малюка. І поки ви так піклу... висловлюєтеся, якщо виникають почуття страху, безнадійності, стресу та безпорадності, будь ласка, дайте їм виникнути та розпізнайте їх. Дайте безпорадній дитині достатньо часу, щоб повністю висловитись, це дуже важливо. Закінчивши говорити, перейдіть на іншу подушку, щоб зіграти роль дорослої особи. Дивлячись на іншу подушку, уявіть безпорадну дитину, яка сидить там, і поговоріть з нею. Послухайте. Послухай мене, я доросла людина, ти більше не безпорадна дитина, ми вже виросли дорослими, у нас достатньо розуму, щоб захистити себе, вижити самостійно. Нам більше не потрібен хтось, хто б піклувався про нас.
Ви, коли ви спробуєте це, ви побачите, що відчуття безпеки є, яке ви хочете відчувати, не обов'язково походить від чіпляння за іншу людину чи постійного відволікання. Визнання та заспокоєння внутрішнього страху є першим кроком до того, щоб відпустити його. Розуміння того, що ми зараз у безпеці, має важливе значення для тих із нас, хто зазнав насильства, страху чи болю в минулому. Іноді нам може знадобитися друг, брат, сестра, вчитель, щоб допомогти нам не повернутися в минуле. Ми виросли, тепер ми здатні не лише захищати себе, але й повноцінно жити теперішнім моментом, допомагаючи іншим. Це був фрагмент для ознайомлення. Цілу книгу можна придбати за будь-який донат для З С У. Всього книга має сто сторінок. Пишіть у коментарі ваш нік в Телеграмі, якщо вас зацікавило. Дякую.